Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Ось ми підійшли до пам'ятного археологічного знака. Пам'ятний археологічний знак був встановлений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Може, я помиляюсь, після експедиції першої тоді ще радянських археологів під керівництвом Бориса Тимощука Анисимовича в село Ломачинці. Пам'ятний знак фортеці Кучелмін. Ми знаходимося в самому серці, в городищі фортеці Кучелмін. Фортеця Кучелмін була започаткована в восьмому столітті. Знаходиться вона за два з половиною кілометри приблизно на південний захід від села Ломачинці, поблизу Паршенкових джерел, поряд річка Каютин, два стрімких яра, ну і позаду вже Галиця. Фактично між Галицею та Ломачинцями, якраз посередині, знаходиться фортеця Кучелмін. Мало хто знає, мало хто знав, і практично зараз, крім чорних археологів, сюди ніхто не ходить. А це ж була фортеця, яку не взяв хан Батий. Вірніше, брав цю фортецю в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році темник Бурундай. Не хан Бурундай, а темник. Темник – це значить полководець, якого було під командою десять тисяч воїнів. Хан Бурундай – один з улюбленців хана Батия. Не взяли вони Кучелмін. Бачите, ось така славна фортеця. Кучелмін – це система оборонних укріплень Київської Русі. По-перше, фортеця Кучелмін в восьмому столітті була побудована, коли тут була перша держава на північно-бесарабських землях. От кажуть, Північна Бесарабія, чия це земля? Українська. То, що перша держава, перша держава організована, тут була Київська Русь. І от Київська Русь в восьмому столітті побудувала для охорони своїх земель фортецю Кучелмін. Сама крайня фортеця, далі дике поле, половці, а потім татари. А тут фортеця Кучелмін і славян. Фортеця Кучелмін була сама крайня в системі припрутської оборони. При річці Прут була побудована оборонна лінія. Кучелмін, Черн, Хотин, Стара Ушиця, Бакота, Василів, Онут. Це городища, які потім що перетворювались на фортеці. Але саме важлива була фортеця Кучелмін, тому що вона була поряд річки Дністер, вона контролювала торгівлю по річці Дністер, контролювала судноплавство, вона була митним постом, вона була оборонним фортпостом, тому що крайня на кордоні, далі дикі степі половці, а потім татари.
Дуже важлива фортеця. Її відвідував Данило Галицький, відвідував його і цю фортецю син його Лев, який відбив від татарів Бакоту, не дав взяти Бакоту. По суті, татари хана Батия не взяли дві фортеці тут. Кучелмін та Бакоту. Вони їх не взяли. Ось така фортеця Кучелмін. Таких фортець в українській історії одиниці і в історії європейській, які не взяли монголо-татари. Хто про неї знає? У нас розвинутий туризм на Сокирянщині, так? Ну ось, а хто знає фортецю Кучелмін? Розвинута була торгівля, розвинуті були ремесла. В фортеці був монастир, в фортеці була невеличка церква. Ось коротенька історія фортеці Кучелмін поблизу села Ломачинців. Був фортечний вал, за цим пам'ятником, пам'ятним знаком вал, в валу був рів, рів наповнювався джерельною водою з паршенкових джерел. Там було внизу городище діаметром більше ста метрів, ну так десь до двохсот, від ста до двохсот метрів. Все. І ця фортеця існувала, розвивалась, розбудовувалася в різні часи. Припрутську лінію оборони, якщо я не помиляюсь, Росі... Е... руський князь Осмомисл. Може, я помиляюся, але він заснував руський князь, князь Київської Русі, якщо точніше, давньо руський князь, князь Київської Русі Осмомисл. Він заснував оцю лінію Припрутської оборони і фортецю Кучелмін розбудував. Отака коротенька історія фортеці Кучелмін, яка поблизу села Ломачинців. Закінчила вона своє існування в тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році, коли була розібрана і спалена. Хто її розібрав? Розібрали самі ж жителі, розібрали воїни Київської Русі, тому що коли князь Данило Галицький вертався з Золотої Орди, підписав мирний договір з Золотою Ордою, татари поставили дві умови: знищити дві фортеці – Кучелмін та Бакоту. От вони їх не могли взяти і сказали: мирний договір, але ви знищуєте ці фортеці. Дав команду Данило Галицький, жителі вийшли з пожитками, монастир, церква припинили своє існування, жителі пішли по лісам, монахи теж розійшлися. І після цього ці жителі і заснували Михалково, Ломачинці, Галицю заснували.
Ну і скоріше ще інші села на Сокирянщині. Фортецю спалили. Все. Ось така коротенька історія фортеці Кучелмін. Що залишилося від неї? Ну, подивіться на цю місцевість, я прошу пана оператора показати, повернутися. Ось це важко тут взагалі, ми ледве пройшли. Оце внизу це городище. Городище, бачите, камера де йде вниз, це городище. Прошу пана оператора, подивіться, тут рів залишився. Тут з шістдесят восьмого року була не одна експедиція ще радянських вчених. Були вчені з Москви, були вчені з Ленінграда. Був тут археолог номер один С С С Р Борис Тимощук. Був Чернівецький, звичайно, наш університет. І лазили тут чорні археологи. І саме на превеликий жаль, ну я не знаю хто, була табличечка, є ще зйомка. На таблиці написано: охоронялиться законом, дата, все, коли заснована фортеця. Подивіться, варвари зірвали навіть табличку. От для чого ця табличка? Українська історія Сокирянщини, підкреслюю, українська історія, то що Київська Русь – це Україна, це мати, колиска українського народу. На Сокирянщині знищуються, знищуються усі історичні пам'ятники. Скільки я звертаюся, на превеликий жаль, до сокирянської влади, до сокирянських депутатів, звертаюсь в область, не нищіть українську історію Сокирянщини, зберігайте її. Результату поки що немає. Тому я з останніх сил за допомогою людей, які мені сьогодні теж допомагають, і відзнімаємо історію на пам'ять. Фортеця Кучелмін, фортеця, яку не взяв Батий. Ломачинці, Сокирянщина, Чернівецька область. До нових зустрічей!